Мене це дуже обурює, оця позиція християн як кисейних баришень, які не розуміють взагалі, що відбувається навкруги. Значить, я пояснюю. Сімейні цінності потрібно захищати. Християни мали б про це піклуватися, переживати в першу чергу. Але цього не стається. Це потрібно не забувати. Це перше. Другий момент. Святе місце пустим не буває. Якщо на площі буде порожньо, хтось це місце займе. Третій момент. Який є потенціал у церкви? Наприклад, візьмемо хоча б протестантську. В Україні у дві тисячі сімнадцятому році на День подяки на Майдані Незалежності зібралася велика кількість християн. По деяким оцінкам до п'ятисот тисяч. Це був реально забитий майдан, як під час Революції Гідності. Тобто ми це можемо. От я задаю питання, коли ми це зробили в дві тисячі сімнадцятому році, скільки ми бачили там зігуючих ребят? Ноль. Скільки ми бачили там хлопців у масках? Ноль. А чому? А що їм там робити? Мене що обурює? Іноді акції подібні організовував я. І туди християн виходило чоловік двадцять-тридцять. Але декілька сот при цьому виходило націоналістів, молодих хлопців. Мені що? Я можу приватизувати вулицю? Християни, ви взагалі думаєте своїми головами, коли деякі почали обурюватись, а ви знаєте, там деякі ходили в масках, чи деякі зігували. Ідеальну акцію можна зробити було б дуже простим чином. Підняти ваше те місце, яким ви сидите на диванах, піти на Хрещатик і провести акцію.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.